Різдвяни – так називається унікальне село на Прикарпатті. Свято народження Ісуса Христа там відзначають за своїми особливими традиціями. Знаходиться Різдвяни у Галицькому районі.
Колядувати у Різдвянах учать з пелюшок. Село не надто велике, лише 200 мешканців. Тож збираються на свята всі – і малі, і старі. З хати до хати різдвянці ходять лише зі старовинними колядками.
Дорогі господарі, дозвольте нам в вашій хаті заколядувати.
Наймолодший колядник Назар цього року традицію порушив. Хлопчик у шароварах уперше за багато років до односельців іде з новою вістю – європейською.
Я малий козак, хлопчина нівроку, крок за кроком іду в Європу. Вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком!
Щиро дякую вам, маленькому, хорошому. Ви всі були здорові, дуже вам дякую щиро.
Вони називають себе щасливими різдвянцями. Щоправда, не приховують, на казкове їхнє поселення перетворюється лише взимку. У цю пору з'їжджаються гості з усіх усюд. Киянка Ольга святкує Різдво лише на Прикарпатті.
Для нас це дуже велике. Це нема настрою того в якомусь іншому місці, як тільки тут. Ми чекаєш, коли ті дітки приходять, колядують. Чекаємо щедрів, коли щедрують.
Гостей тут частують, аж столи вгинаються. Надто дбають газдині за випічку по-різдвянському – це пляцки. Лише в одній сім'ї напікають солодощів чи не на пів села.
У нас дуже велика сім'я, дуже нас багато. Є, і так діти їдуть, роз'їжджаються одна до Львова, друга до Києва. Ну і я завжди їм даю, гостинці передаю, і вони діляться зі своїми колегами.
У Різдвянах є й свій традиційний напій. Настоянку готують цілий рік, а вживають лише на Різдво і тільки малими порціями.
Полуниця. І від полуниці потім з позички, агрус, черешня, вишня, смородина, ну і так далі, аж до терену. Тут входять всі компоненти, які ростуть на наших городах. І тут біля Дністра ми збираємо і доповнюємо в бутильок, заливається спиртом. І це такий, знаєте, збодрюючий напиток. Він має дуже багато вітамінів.
Стародавні традиції різдвянців не змінюються вже понад 600 років. Людей лише меншає. І селяни традиційно просять Бога, аби різдвяни оживали не тільки взимку.